Всім привіт! Мене звати Люда, я вітаю вас на своєму каналі Квіткова хата та інше. Сьогодні хочу вам показати ще одну красоту, яка у мене розпускається. Разом з вами я пересаджувала оцю орхідейку. Хочу показати, як у неї зараз гарно розвиваються корінчики, як вона розрослася. Це у мене є Люїс Леопард. Вона наростила повний горшечок корінчиків. Отака у неї красота у посадці. Це є закрита система. Дуже мені подобається закрита система, тому що і корінчики гарно ростуть. Я з вами пересаджувала цю орхідейку три місяці тому. Я знімала листочок також на цій орхідейці, і е, під тим листочком був квітонос, проклюнувся мені. І також ще я сказала, що чи не заморозить мені ця орхідейка оцей квітонос. Але хочу вам показати, яке чудо сьогодні вже відкрилося. От поверну камеру. От така красота, милота. Отакий мій леопардик. Дійсний леопардик розпустився. Така красота, неймовірна красота, дуже така квіточка акуратна. Виноградинки її йдуть одні за другими, такі гарні бутончики, такі грончики, такі бутончики. Дуже гарно розпустився цей квітонос. Має такі собі сплячі бруньки розділив. І ті сплячі бруньки також таке деревцем пішло. Хочу нагадати вам, що тут є у посадці. В посадку я дала цеофлору, дала кокосове волокно, кора, орхіа, в переміжку з орхіатою, зелений мох і також сосновий опад. І зверху я її прикрила мохом і також е, зверху дала кокосове волокно. Трошки було у мене, я дала зверху кокосове волокно. Дивіться, як корінчики гарно вилазять із горшечка, тому що коріння йдуть вже по колу і вилазять зверху посадки уже. Так що цей корінчик буде знов лізти вгору, я його заправлю назад у посадку. Орхідейка ця дуже любить багато вологи, дуже любить багато пити.
Я тримала її у подвійному горшечку, вона в мене була. І я не могла цю орхідейку напоїти водою. Не могла, ну вона так хотіла багато пити, що постійно у цієї орхідейки тургор був зів'ялий. І я прийняла таке рішення цю орхідейку пересадити. Вона мала велику гарну кореневу систему, мала повітряні корінчики дуже великі, бо вона росла у мене горшок у горшок, і вона наростила, дуже було багато повітряних корінчиків, які також я запхала у другий горшок, і так вона росла матрьошкою. І от, коли я її пересадила у таку закриту систему, аж тоді у мене ця орхідейка наповнила своє листя. Листя стали гарні, тверді. Виріс от за три місяці оцей листочок, такий вона відростила великий. Ці листочки були, а оцей вона вже відростила у цій новій посадці. І мені, наприклад, дуже сподобалося, як орхідейка відреагувала на оцю посадку, що я її дала. І тепер я вже так часто її не поливаю, тому що орхідейка має закриту систему, має вологу і квітне собі, розгалуження дає такі гарні. Значить, якщо орхідейка дає розгалуження, дає багато бутончиків, значить, орхідейці посадка сподобалася. Отака красота сьогодні у мене відкрилася. Квіточка має, якщо понизу міряти, то має п'ять сантиметрів. А якщо міряти зверху, то має чотири сантиметри по пелюстках. Сам окрас дуже такий тигровий. Недурно вона і називається Люїс Леопард. Такий маленький леопард, така краса. Дуже гарна в неї губа така ніжна, якраз під свій контур. Отаке має жовте гарне полотно з такими крапами леопардовими, такими бордовими. Камера завжди висвітлює і не показує тієї краси, насправді, яка є орхідейка. А вона чарівна просто є, дуже гарна така, така милота, така мультифлорочка, така дуже мила, така і красива, і, і дуже-дуже вона довго зберігає своє цвітіння. Я, коли її е, замовила, і вона до мене прийшла, я замовила її у розмірі два і п'ять, то вона прийшла до мене і відразу викинула цвітоносик.
Вона в мене процвіла на п'ять квіток. Ну, як вона довго ті квіти тримала. Оцей колір її жовтий став зеленим уже. Вона позеленіла, і так вона їх довго тримала, і тримала, і тримала. Так що я мусила орхідейку підживити, щоб вона вже відсушила свої оті зелені квітки, скинула, щоб дати листочкам наростити і щоб корінчики наросли, бо вона дуже довго тримає своє цвітіння. Ну, милота, така милота, дуже така губка красива у неї, грони блискучі, бутончики такі, як полаковані, така красота. Тут має два, а тут має п'ять, а ще один ростить. Ось така у мене красота. Розпускається дуже багато у мене орхідейок і повідкривали майже кожна по одному, по одному бутончику, квіточка вже є одна. Так що є дуже багато, що вам показати своєї колекції, якої красоти у мене є. Дуже гарно вона дивиться також із другої сторони. Вам покажу, як виглядає її оця сторона. Гляньте, як красиво дивиться. Яка красота. Такі має полосочки, сама жовтенька. І так як крапочки понад край, має такі крапочки. Камера не хоче фокусувати. От погляньте, як виглядає. Дуже оригінально дивиться оця сторона її. Сама невелика, така компактна орхідеєчка. Багато місця не займає. Вже оцей листочок почав рости мені більше. Ті були такі більш менші листочки. Цей був трошки менший. Вам покажу. Цей був трошки менший. І вони листочки такі світлого кольору. Орхідейка жовта. І листочок також має такий, так як колір жовтавий такий. І так само Це, мені здається, що я дивлюся по орхідеях, що е, якщо жовтий колір має орхідейка, і значить листочок її буде такий чуть зеленуватий. Такий салатуватий, така жовтизна буде по листочку йти. Ну, оригінальні дуже ці орхідейки такі, мультифлорки, вони дуже і вдячні на цвітіння, вони дуже такі, такі дуже вони любителі поцвісти, і довго вони тримають свої квіточки, і також вони цвітуть такими гронами гарними. Ну, красота. Красота, милота отака, от любуєшся цією красотою, і на душі стає приємно. Як квіти можуть людині, людині підняти настрій? Тяжко тобі на душі, ти прийшов у свою кімнату, поглядав свої квіти, і відразу мені стає легше і відрадніше. І оце мій релакс душі. Кожну квіточку оглянути, а ще як є нові розпуски, це є красота. Це у серці тоді така радість бурить, що і так приємно і спокійно на душі тоді стає. Хоча не звертаючи на такі новини, які у нас стаються в Україні. Але квіти, квіти нам допомагають у цьому. Може, хтось мене зрозуміє неправильно, а хто займається квітами у цей даний час тепер, то той мене зрозуміє, про що я говорю, тому що квіти витягують людей з багатьох трудностей. От така в мене красота, з якою я сьогодні хотіла з вами поділитися, показати свою колекцію, яка у мене ще є в колекції, отакий леопардик маленький. Хто хоче подивитися повне відео, у мене є на моїй сторінці, заходіть, дивіться, як ми разом пересаджувала я цього леопардика. От така милота. А на цьому я буду своє відео закінчувати і буду своїм леопардиком з вами прощатися. І я вам всім побажаю мирного неба, Божого благословіння, Будьте всі здорові і всім гарного дня! Якщо відео вам це сподобалося, ставте лайки, пишіть свої коментарі. Дуже приємно від вас читати коментарі. І люблю, коли ви мені пишете. Всім па-па-па-па!